Друзі, прямий ефір у нас ніч з 18 на 19 червня. Я вас радий бачити. Долучайтеся до ефіру, будьте активними, підтримуйте Збройні Сили України, робіть донати. Всіх радий бачити. В нас зараз ніч з середи на четвер. І я вас, як завжди, буду закликати робити все для того, щоб сили оборони були спроможними захищати нас з вами в тилових містах. А для цього вони на передовій мають бути забезпечені всім, всім необхідним, чого їм не вистачає. В даному випадку у нас є запит від 23-ї окремої механізованої бригади. Це сухопутні війська, це справжні лицарі фронту, це піхота, це ті, хто тримають смуги оборони на далеких підступах до столиці. І саме за це заслуговують великої поваги і подяки, тому що завдяки ним фронт проходить не по межам Київської області, а на Донеччині. 23-я бригада тримає смугу в Покровському напрямку. І те, що місто Покровськ все ще українське, теж є їхня заслуга. Але бригада не є такою відомою, як інші механізовані бригади, імена яких у всіх на слуху. І, звичайно, це трошки їм обмежує можливість збирати донати, тому що в них недостатньо є ресурсу, який їм необхідний, і вони б, звичайно, заслуговували на більше. Тому, будь ласка, підтримайте 23-ю бригаду для того, щоб в них теж було все необхідне. В даному випадку мова йде про позашляховик для артилерії. Такий запит був отриманий, і на цей запит ми зараз збираємо гроші. Будьте активними, не байдужими, будь ласка. Пікап для 23-ї бригади для артилерії. В описі банка і в чаті теж банка. Залишилось не так багато. Будьте щедрими. Я вас до цього закликаю. Але так само нагадую, що це абсолютно добровільна справа. Це банка військовослужбовця, це не моя банка. Тобто я дотику до цих грошей не маю, я їх не витрачаю, я їх навіть не оперую ними. Це кошти, які йдуть прямо на рахунок захиснику, і він потім буде ними розпоряджатися в рамках збору, на який вони роблять цю кампанію. Так, друзі, ну що ж, ввечері з'явилася інформація від Головного управління розвідки про те, що в тимчасово окупованому Бердянську, місті, яке багатьом досі сниться, завдяки цьому місту Україна мала доступ до Азовського моря, до курортів Азовського моря. Це так само був морський порт Бердянськ. Зараз це місто окуповано. І в місті був гауляйтер, був окупаційний мер, який присягнув ворогу і обслуговував ворожі інтереси.
Цим окупаційним мером був Михайло Грицай, родом з Полтавщини, проживав в Бердянську, очолював осередок партії «Соціалістична Україна» і був застрелений. Застрелений невідомими, але враховуючи, що інформація про його смерть і відповідні фото розміщені на сайті ГУР, можна робити дуже критичні, але об'єктивні припущення, що без Буданова тут не обійшлося. Отже, після окупації Бердянська в 22-му році вже мертвий Грицай, на той момент він був живий, і він добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками. Він був тимчасовим виконувачем міського голови, так званим ТВО мера, заступника з питань інфраструктури, ЖКХ і паливно-енергетичного комплексу, де-факто дерибанив державну власність в інтересах москалів. Причетний до воєнних злочинів, тероризував населення окупованого Бердянська, видавав москалям проукраїнських громадян, їхні координати, брав участь в організації катівень на території Бердянська. Йому заочно повідомлено про підозру за статтею «Державна зрада». Ну і приговор за цим заочним повідомленням про підозру знайшов його раніше, ніж він думав. Головне управління розвідки нагадує, за кожен вчинений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата. Така от ситуація цікава. Які будуть коментарі з боку окупаційних військ або окупаційної влади, але те, що Головне управління розвідки володіє і фотографіями зброї, і фотографіями самого вбитого гауляйтера, дає можливість зробити дуже чіткі висновки про те, що помста українських месників знайшла зрадника прямо в його помешканні. Так, друзі, ну що ж, завершилася героїчна, але водночас трагічна пошукова операція в Солом'янському районі Києва, де було зруйновано цілу секцію житлової дев'ятиповерхівки. Розібрали завали, дістали 23 тіла загиблих. 18 осіб вже ідентифіковано, 5 тіл потребують ДНК-експертизи. І важливо, щоб родичі загиблих здали біологічні матеріали. Психологи надали допомогу понад 220 особам. Це родичі загиблих та люди, які були врятовані. Серед них двоє людей, які були врятовані з-під завалів. Півсотні людей були деблоковані з під'їздів та квартир.
Черговий злочин проти цивільного населення. Більше 39 годин, тобто майже 2 доби тривала ця пошуково-рятувальна операція в Солом'янському районі. Загалом внаслідок російського обстрілу в столиці загинуло 28 осіб, 23 на Солом'янці. Через це в середу в Києві був день жалоби. Рятувальна операція розпочалася одразу після прибуття екстрених служб на місце повідомлення про удар. Було задіяно 400 рятувальників Державної служби надзвичайних ситуацій, більше 200 одиниць техніки. Були задіяні безпілотники, пошукові собаки. З-під завалів дістали двох живих людей. І, тобто, це насправді справжній, я не знаю, як сказати, не героїзм, а чудо, це диво, що, враховуючи той масштаб будівельного сміття, яке падає і утворює 9 поверхів, двоє людей були живими. Отримано вже майже 500 повідомлень про пошкодження майна. Це одна з найбільш трагічних сторінок в Києві з моменту початку війни. І, звичайно, немає нікого, хто б міг це колись пробачити, хто міг би на це закрити очі. Дональд Трамп зробив досить різкий коментар. Він порадив Путіну спочатку бути посередником щодо війни, яку проводить сама Росія, а не на Близькому Сході. Дональд Трамп заявив, що спілкувався з Путіним напередодні, хоча офіційних повідомлень про це не було. Ну, до речі, потім Пєсков сказав, що в них не було напередодні зустрічі, напередодні ніякого дзвінка, що Путін не спілкувався з Трампом напередодні. А це образна така фраза. Насправді вони спілкувалися тоді, коли про це були повідомлення. Що сказав Дональд Трамп? Вчора говорив з Путіним і сказав, він насправді запропонував допомогу із посередництвом. Я відповів, зроби мені послугу. Спочатку займись посередництвом у себе. Я сказав, Владимир, спочатку займайся посередництвом щодо Росії, а про Близький Схід ти зможеш подбати пізніше, розповів Дональд Трамп. Ну, досить різкий коментар. І Таким чином, у нас є надія, що Трамп все-таки включить турборежим щодо Путіна і буде реалізовано повномасштабні санкції на російського диктатора для того, щоб, зрештою, покарати його і не дати можливості залишитися в статусі брехуна, який розказує про бажання миру, а насправді тільки ескалює. Така різка риторика Трампа щодо Путіна, вона нам симпатична. Але хотілося, щоб за такими різкими коментарями були і різкі дії. Їх поки що немає. Тим часом з Америки прийшла новина, що колишня посол Америки в Україні Бріджит Брінк вирішила балотуватися до Конгресу. Брінк є представницею демократичної партії. Вона от буквально навесні цього року залишила Україну, була дипломатом, вона була призначена до Джо Байденом, висуваниця Джо Байдена, а загалом вона історично з Вікторією Нуланд пов'язана. І от тепер вона планує балотуватися до Конгресу від Демократичної партії. 17 18 червня вона оголосила про початок своєї виборчої кампанії. Вибори в Америці пройдуть через півтора роки, восени 26-го року. Це будуть проміжні вибори в Конгрес. Там Конгрес переобирається що 2 роки. Частина місць. І от в Бріджит Брінк буде якраз можливість зайти від Сенату, від штату Мічиган. "Я присвятила своє життя захисту демократії і боротьбі за свободу. Саме тому ми протистояли Путіну, а я виступила проти Трампа", написала Бріджит Брінк в своїй сторінці в соціальній мережі, яка була присвячена дипломатичній роботі протягом 30 років. Ну, якщо Бріджит Брінк стане конгресвумен, то це для України хороша новина, бо вона дуже добре розуміє Україну, українські потреби і український, звичайно ж, лобізм буде вдячний за її допомогу Україні. Але до виборів ще надто далеко, щоб щось прогнозувати. Ну і штат Мічиган – це один з тих так званих swing states, які голосують то за демократів, то за республіканців, тому ми не можемо якось спрогнозувати, чи є шанс Бріджит Брінк на перемогу. Але цікавий поворот долі. Ну, точно вона перейшла в таку активну фазу, тоді як Маша Іванович, на яку напав Дональд Трамп в попередню каденцію, вона завершила дипломатичну кар'єру і стала просто викладачем в Джорджтаунському університеті у Вашингтоні. Такі справи, друзі. Ну, Цікаво, що світ спостерігає за всіми злочинами Росії, але не вдається до радикальних кроків, хоча заяви дуже такі, як Україні варто було б за них боротися. Проукраїнський саміт Великої Сімки в Канаді – це ключовий сигнал про те, що Україна має підтримку, а Росія має припинити війну. Лідери країн Групи Семи оприлюднили заяву за результатами саміту. Зафіксовано дипломатичну формулу щодо досягнення справедливого миру в Україні разом з підтримкою наших партнерів. Перше. Група Семи G7 висловила підтримку зусиллям президента США Дональда Трампа із досягнення справедливого і тривалого миру в Україні. Друге. Лідери Великої Сімки визнали, що Україна зобов'язалася до безумовного припинення вогню і погодились, що Росія має зробити так само. Країни Великої Сімки рішуче налаштовані застосувати всі можливі інструменти для максимального тиску на Росію, зокрема фінансові санкції. Група Семи провела окрему зустріч з президентом України Володимиром Зеленським і генсеком НАТО Марком Рютте щодо підтримки сильної та суверенної України, щодо фінансування оборони, щодо відновлення та реконструкції. Це потужний сигнал. Світ визнає нашу принципову позицію. Ми готові до миру, але мир можливий лише тоді, коли Росія зупинить терор. Україна вдячна партнерам Групи Семи за лідерство. Ми боремося не лише за свою свободу, ми боремося за стабільність всього демократичного світу. Прокоментував Андрій Єрмак. Ну а заяву було опубліковано на сайті прем'єр-міністра Канади як головуючого в групі Семи. Американське видання «Семафор» повідомляє, що Америка відклала введення пекельних санкцій проти Росії через проведення військової операції проти Ірану. Сенат США відклав плани про введення цих пекельних санкцій щодо Росії та її торгових партнерів через воєнний конфлікт між Ізраїлем та Іраном, а також через необхідність ухвалити законопроект про масштабне зниження податків, який запропонував Дональд Трамп, повідомляє видання «Семафор». Є лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Т'юн. Він повідомив виданню «Семафор», що розгляд закону про санкції відкладено мінімум до липня. Зараз вся увага прикута до Ізраїлю та Ірану, сказав сенатор-республіканець Томі Табервіль.
От так от війна, яка відбувається в іншій частині планети, відвела на другий план ті смерті і ті страждання, які мають українці 3,5 роки вже. Це дуже несправедливо. Як пише видання «Семафор», затримка ухвалення цих санкцій також пов'язана з тим, що автори законопроекту сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь змушені цей законопроект переробити. Зокрема, вони збираються вивести з-під дії санкцій тих покупців російських енергоресурсів, які допомагають Україні. Тобто зробити виключення санкцій для тих, хто купує в Росії, але допомагає Україні. Перша версія законопроекту передбачала введення Америкою 500% мит на імпорт з тих країн, які будуть купувати російську нафту, нафтопродукти, природній газ, уран тощо. Тобто Америка вводила б це мита при ввезенні продукції цих країн на територію Америки. Тобто, якщо ти торгуєш з Росією, то ти вже не можеш нормально торгувати з Америкою. Америка накладає 500% санкцій. Але ця версія законопроекту вже не актуальна. Ця версія законопроекту могла фактично відрізати Америку від деяких великих економік світу, зокрема в Європі, які продовжують закупляти в Росії нафту, газ та ядерне паливо. Сенатор Грем, Ліндсі Грем, той самий, який вніс законопроект, в розмові з виданням «Семафор» сказав, що американському сенату доведеться трохи почекати, не вказавши конкретних термінів. Зараз ситуація з Іраном змінюється, але це не означає, що я забув про Росію або Україну. Зовсім ні, сказав сенатор. От така от невизначеність по санкціям. Але ми все ще сподіваємося, що ці санкції будуть запроваджені, тому що іншого способу змусити Путіна до миру просто не існує. Тим часом нові способи досягти миру шукає Кіт Келлог. Він збирається відвідати Білорусь і побачитися з Лукашенком. За даними агентства Reuters, візит Келлога до Америки, Келлога до Білорусі має на меті знайти шляхи до перемир'я між Києвом та Москвою. При цьому видання визначає, що ці переговори зайшли в глухий кут. Якщо поїздка відбудеться, Келлог стане найвищим американським чиновником, який відвідав Білорусь за останні роки. Порядок денний зустрічі Келлога з Лукашенком невідомий. Двоє співрозмовників Reuters повідомили. Келлог описує свою поїздку кроком, який може допомогти розпочати мирні переговори щодо закінчення війни.
Ну, нехай їде, нам то від цього що, нехай домовляються. Друзі, стрім триває. Тим часом Андрій Єрмак разом з урядом готує перший проєкт для Дональда Трампа в реалізацію ресурсної угоди. Україна веде підготовку до оголошення конкурсу на розробку літієвого родовища Добра в Кіровоградській області. Це може стати першим проєктом в межах співпраці з Америкою. Єрмак пише: радий бачити, що процес іде, та результати наших зустрічей в Вашингтоні тиждень тому перетворюються на конкретні дії. В Канаді відбулася зустріч Єрмака. З боку України була віце-прем'єрка Юлія Свириденко і обговорювали вони зі Скоттом Бессентом, з міністром фінансів Америки, подальшу співпрацю. Саме Бессент і Свириденко є модераторами цього мегапроєкту Дональда Трампа. Тому будемо сподіватися, що крім розмов, це матиме взаємний, конкретний фінансовий, а потім і політичний інтерес. Україну не згадають в підсумковому комюніке саміту НАТО в Гаазі, проте Росію знову назвуть довгостроковою загрозою. Ну, зрозуміло чому, тому що вони намагаються уникнути всіх формулювань, які будуть викликати протиріччя. Також союзники по НАТО будуть зобов'язані підняти рівень витрат на оборону до 5% ВВП до 2032 року. Очільник МЗС Литви сказав місцевому литовському радіо, що Україна не отримує запрошення до НАТО на саміті НАТО в Гаазі. Цього питання точно немає в порядку денному НАТО і ніхто не формулював жодних очікувань, що буде запрошення в Гаазі. І як ми не чули цього від самих українців. Ну, тут нема взагалі нічого, що коментувати. Після зміни адміністрації в Вашингтоні ніхто вже і не каже про запрошення на жодному з самітів НАТО. Вони уникають формулювань, які розколюють, і тому просто краще нічого не казати, ніж казати, що буде плодом якогось беззубого компромісу. Краще лишати старі терміни і формулювання, які ніхто не скасовував, бо для їх скасування теж треба консенсус. Парламент України ухвалив законопроект про множинне громадянство. Документ передбачає надання громадянам України можливості мати декілька паспортів різних країн і окреслює можливості для множинного громадянства. Це іноземне громадянство можна буде набувати зі збереженням українського, а право на український паспорт отримують іноземні громадяни.
Новина з антикорупційного суду, який так довго блокував Порошенка, який почав працювати тільки після перемоги Зеленського. Вищий антикорупційний суд засудив колишнього депутата Верховної Ради від партії «Свобода», колишнього голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка. Його засуджено в одержанні хабаря і в незаконному зберіганні зброї та боєприпасів. Йому призначено покарання 9 років тюрми з забороною займати посади в органах влади. У Головка застава зараз 15 мільйонів гривень до судового арешту. Ну і тепер обвинувальний вирок. Але, звичайно, він буде оскаржувати його в апеляцію. І, відповідно, поки буде діяти оскарження, то він не буде вважатися засудженим. Але сам факт, що Вищий антикорупційний суд займається вже вироком для депутатів, хоч і колишніх, дуже обнадіює, що з'являться і нові вироки по іншим крупним рибам. Все-таки Головко – це була достатньо помітна постать в українській політиці 10 років тому, коли він був депутатом від партії «Свобода», він постійно давав коментарі на телебаченні, якщо пам'ятаєте. Цікаві процеси в Вірменії відбуваються. Там фактично Пашинян проводить зачистку вірменської бізнесової та політичної еліти від московського впливу. Це дуже приємно бачити і чути, воно на нас долітає дуже здалеку, але це те, що показує, що Путін втрачає своїх союзників навіть там, де він завжди на них міг сподіватися. Про що йдеться? Ну, є в Вірменії прем'єр-міністр Пашинян, до речі, займає проукраїнську позицію, не завжди це каже публічно, але, наприклад, його дружина відвідувала Київ на саміт перших леді. І от Пашинян пішов війною проти російського мільярдера Карапетяна. Він звинувачений Вірменію в публічних закликах до зміни влади. Направлено ходатайство про його арешт. У будинку Карапетяна в Єревані був обшук. Підтримати цього Карапетяна прийшло кілька партій, які в опозиції до Пашиняна, проросійських партій. Фактично, Пашинян робить все правильно, але наскільки це ми не відслідковуємо, теж цікаво, що традиційний союзник Москви, Вірменія, хоче скинути ці московські окови зі своїх ніг і бореться з п'ятою колоною в особі цього Карапетяна. Якби ви бачили, як російська пропаганда його просуває, цього Карапетяна, ви б не мали жодних сумнівів, що це консерва, яка скроється в момент отримання команди з Москви.
Так, бажаємо нашим друзям, вірменам, дожати цю гніду і позбутися російського впливу. Друзі, трошки запитань. Вітання з Берліна, Тетяна Грунь, дякую, вітання берлінцям. Слава ЗСУ, Валентина Костецька, героям слава. Так, запитання. Марія, дякую за подяку. Валсеп. Як Бернацька Севастьянова, поплічниця міністра Петренка, потрапила в наглядову раду? Я уяви не знаю, про яку наглядову раду, де вона взагалі працює. Тетяна Грун, лідери Великої Сімки тепло і зворушливо спілкувалися з нашим президентом. Кожен хотів чим більше приділити увагу для спілкування з ним. Так, Тетяна питає, чи є інформація щодо оновлення Кабміну. Тетяно, в даному випадку все без сюрпризів, але якщо сьогодні без сюрпризів, не факт, що завтра їх не буде, я б так сказав. Поки що велика кількість вкидів, зокрема там щодо зміни міністра оборони, Умєрова знімають, Малюка призначають, Клименка з Мінвнутрішніх справ знімають, Виговського призначають. Це все ганяють хвилі абсолютно безвідповідальні люди, які нічого не знають про кадрову політику, яку проводить президент, і можуть вирішувати в такий спосіб свої якісь проблеми. Таких змін не планується. Чи є сенс розробляти принципово нову компоновку спальних вагонів по прикладу іноземних країн? Чи така, як у нас, оптимальна з точки зору ефективності простору? Мастюк питає. Мастюк, ну, в іноземних країнах взагалі-то вагони формату РІЦ, які ми не використовуємо на внутрішніх перевезеннях, які їдуть по Україні тільки до кордону з Польщею, далі по Польщі. Тому у нас навіть європейська компоновка не працює. У нас своя компоновка. А ми хочемо так званий габарит Т запровадити. Це новий габарит, ще ширший на 40 см, з більш просторими купе, з найкращим європейським досвідом. Тому, звичайно, є сенс розробляти принципово нову компоновку, щоб це зробити поїздки більш комфортними на десятиліття вперед. Микола Залігостієв. Чи правда, що депутат Залізняк пов'язаний з одним відомим олігархом? Микола, думаю, і не з одним, а з кількома. Але думаю, що найвідоміший олігарх, з яким він пов'язаний, це Рінат Ахметов.
І в його заявах прослідковується лобізм в інтересах Ахметова. Друзі, спати будемо лягати. Хто був в прямому ефірі, я вам дякую. Добраніч. Попрошу вас поставити лайк відео і зробити донат на 23-ю бригаду. Будь ласка, посилання на банку є і на конверт Приват24 теж є в описі відео, що не менш важливо. Добраніч, до побачення, підтримуйте захисників.